Добрий ранок. Понеділка, восьма ранку. Насправді на вулицях пусто. Я ж кажу, хоча і восьма ранку, а не шоста. Але людей майже немає, машини рідкісні рухаються. Я їду на роботку. Настрій в мене рівно такий, як погодка. Ой, коли це вже закінчиться? Немає ніякої мотивації радіти. Дуже стараюсь знаходити хоч щось позитивне. Намагаюсь. Соціальний квартальчик. Oui, pas de clé. Désolé. Ух, це було зовсім нелегко. Це була моя клієнтка, яку я називала сплячою. Так, і потім дізналась, ну, коли я приходила, вона майже весь час спала, думаю, ви пам'ятаєте цю історію. А останнім часом я так бачу, що їй краще. В неї, до речі, рак. Коли я в неї була перші рази, вона якраз післяопераційний період в неї був, і тому вона так довго спала цілими днями практично. Ну, менше з тим. Зараз їй краще, вона дуже <laughs> балаклива, постійно щось говорить. Це, звичайно, мене втомлює, бо я постійно з нею в діалозі. І сьогодні вона захотіла в супермаркет. Від неї це десь метрів триста, може чотириста до супермаркету. А я ж без машини. Я їй сказала, що я можу в бюро поїхати взяти. Вона: ні, та, ну це витрачання часу, ми так сходимо, прогуляємось. Все б нічого, якби мені не довелося дуже багато нести речей назад, доволі важких. Е, таке. Але вона по максимуму, звичайно, з мене вижала. <laughs> Я там і прибирала, і все. Година сорок п'ять хвилин пройшли просто дуже швидко і не так легко, як хотілося б.
Так, відпрацювала вже в другому будинку годинку і є п'ять хвилин перепочити. Ось тут в центрі в нас лабораторія, де беруть аналізи. Ось така нам звична в Україні, типу Сінево, яка ще Діла ще є. Так, тут можна здати будь-які аналізи, і це дуже зручно. Ми вже пару разів користувалися, здавали Григорію аналізи, кров. Тож, можу сказати, зі знанням справи, що справді <laughs> нічим не відрізняється і рівень сервісу, і зручність саме такої лабораторії. Інших лабораторій, наскільки я знаю, немає. Немає таких ось лікарень, в яких там є ці лабораторії, тільки окремо. І це прямо площа, центральна площа міста. Так, сьогодні запостила відео про прибирання, точніше про те, скільки я заробляю, і знову з'являються люди, які е, ну, поза контекстом, скажімо так, і пишуть свої думки, не знаючи так всієї інформації про мене і про мою роботу. Е, ось, наприклад, як питання, що п'ять-шість будинків за вісім, за сім-вісім годин – це дуже поверхневе прибирання. Я, чесно кажучи, <laughs> ну, типу, рефлексую, намагаюсь зрозуміти, що людина мала на увазі, і чи я стверджувала щось інше, і що таке поверхневе прибирання, я не знаю. Якщо я кажу, що я соціальна агентка, яка допомагає по дому, тобто я не клінінговій компанії працюю, я ж це, здається, чітко розповіла і розказала, і що це не єдині мої обов'язки, саме прибирання. Ну, але людина вирішила написати коментар саме про, що це поверхневе прибирання і <laughs> що, що малося на увазі. Тепер думаю, як же ж відповісти? Коротше, нема про що подумати. Bonjour.
Bonjour.
Ça va?
Libérer tous les otages israéliens, à condition qu'en échange, vous les Israéliens, vous acceptiez de libérer tous les prisonniers.
Іде дощ. Ну, мені тут не дуже далеко, кілометра півтора до двох кілометрів. Не встигну розклеїтись.
Все, сезон дощів почався. Я побувала вдома, пообідала, але роботу ніхто не відміняв, тому їду. Їду, їду далі. Ах, там. Так, я їду. Я їду під дощем, а дядько біжить під дощем. Соціальний будинок. Щоб ви не сумнівалися, мене одразу послали в супермаркет. Ну що, шкода, що не на машині. Купувати, правда. Добре, що небагато. Воду забула купити моя клієнтка. І ще кюрі. <laughs> Насправді це карі. Французькою, виявляється, це кюрі. Вона хоче приправу таку. Їду в Алді шукати. Доїхала. Ну, щоб пожаліла мене моя бенефіціарка, постійна моя клієнтка, каже, їдь додому. На двадцять хвилин раніше мене відпустила. Ну, тобто, взагалі, каже, їдь до дітей, що ти собі думаєш? Дощ іде. Я поїхала.
Так, добралася я вже біля будинку. Хотіла сказати, що дощів не було насправді, майже не було літом, і ось перші два місяці осені дощів не було, все посохло. Мені тут скаржились мої бенефіціарки, що сади сохнуть, хоча вже осінь йде до завершення. І ось почалося, і судячи по прогнозу, що я хотіла сказати, у нас відпустка післязавтра починається на п'ять днів. І ось з цього моменту похолодання буде навіть одинадцять градусів в день, і дощі, дощі, дощі. Всю відпустку. Але я не засмучуюсь, все одно це буде відпочинок, я в цьому впевнена. Єдине, що ми побоїмося, що в горах може буде, бути заморозки і, можливо, буде лід на дорозі. А в нас не зимові шини, не зимові колеса, гума не зимова. Міняти її тут взагалі-то так от не міняють, якщо не їздять в гори. Тому, ну і це ж доволі дорого коштує, ось думаємо, що робити. Бачили, що, що ціпки одягають на колеса. Можливо, треба буде придбати. Ми якось не вирішили. Не знаю, що буде, <laughs> що будемо робити. Сьогодні, мабуть, треба подивитися краще погоду безпосередньо туди, куди будемо їхати. І, можливо, завтра доведеться докупити. Годинник на вихідних перевели, і тому я от виїжджаю на свою вечірню годину на пів сьомої, але вже доволі темно. Причому я одягла Петровий шолом, тому що там є ось така штука. Горить, не горить. Ось. А на моєму теж є, але вона розрядилася і не заряджена. Треба зарядити. Можна буде використовувати. Поїхали. Майже в лісі. <laughs> Насправді ні, але так, будинків мало, освітлення не таке вже гарне. Oui, oui, bien sûr. Bonne nuit, à demain. Demain soir, c'est moi. Au revoir.
Ось тут нам надіслали лист від організації, яка займається харчуванням дітей в школі, саме для молодших класів. І це меню на листопад, на місяць. Хотіла просто показати, <clears throat> як це виглядає. В понеділок це завжди вегетаріанський день, багато дуже овочів, багато, ну, <clears throat> їжі без м'яса і навіть риби немає в понеділок. У вівторок там якраз вже з рибою е, страва. Обов'язково десерт, обов'язково сир. Кожного дня це якийсь різний сир. <clears throat> Ну, у Франції немає проблем з різноманіттям. Ось також в певний день, в, в даному випадку це середа, буде спагетті болоньєза навіть. А ще обов'язково є десерт. Це або <clears throat> щось з шоколадом, або пиріг запечений з яблуками, наприклад. І салат. Завжди є салат на початку. Ну, ось така типова французька організація харчування в обід, починаючи з ентре, як це називається, тобто <clears throat> якісь закуски або салати, потім основне блюдо, страва основна. Ось так. <clears throat> Мені дуже подобається, насправді виглядає як така ось дуже здорова, здорове таке харчування в школі. Я вдячна, в принципі, і враховуючи, що це доволі дорого коштує навіть для нас, чотири євро за, за один такий обід, але я впевнена, що я не змогла б їм ланчбокс такий організувати.
Ну ось, власне, і все на сьогодні. Буду завершувати влог. Дякую вам за перегляд, як завжди. Повертайтесь в наступне відео. Бувайте!